Приготуємо галету з яблуками. Для тіста у просіяне борошно додаємо розпушувач, всипаємо цукор та ванільний цукор, додаємо холодне вершкове масло, перетираємо все руками до пісочної крихти. Додаємо яйця, бажано, щоб вони були холодні. Всипаємо сир, я використовую жирність п'ять відсотків. Дуже швидко замішуємо сирне тісто. Має вийти ось така кулька, тісто не має липнути до рук. Розкачуємо готове тісто на пергаменті, його можна присипати борошном. Товщина чотири-п'ять міліметрів, діаметр двадцять вісім. Нарізаємо яблучка слайсами, товщина два-три міліметри. Кожну галету присипаємо манною крупою та викладаємо яблучка по спіралі. Присипаємо корицею та загортаємо галету. Таку галету можна обернути харчовою плівкою та заморозити у морозильнику. Взбитим яйцем змащуємо галету та випікаємо у заздалегідь розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин до золотої скоринки. Смачного!